А ви знали, що вже через 6 хвилин читання починає знижуватися стрес? Ну а деякі дослідження навіть стверджують, що читання краще знижує стрес, ніж препарати, прослуховування музики та відеоігри і не тільки. Отож, давайте разом з вами розпакуємо та познайомимося зі справжнім антистрес пристроєм. Це електронна книга BOOX GO 10.3. Це електронна книга з можливістю встановлення справжніх Android-додатків, сенсорним екраном та навіть стилусом. Пакування новенької електронної книги виглядає дуже солідно. А сама електронна книга вражає буквально з першого дотику своїм виконанням. Це метал та тильна сторона з виконанням під шкіру. Дизайн просто неймовірно мінімалістичний. Лише одна кнопка на корпусі, зарядний роз'єм та решітка для динаміків та отвіри під мікрофон. Книжка має не тільки сенсорний екран, а ще й використовує справжній стилус. Він є в комплекті. Стилус має змінні накінечники, та він не потребує підключення по бездротовим інтерфейсам. Завдяки фетровому накінечнику він імітує написання на справжньому папері, коли ти їм користуєшся. Свої нотатки в книгах можна буде робити прямо під час читання. Для самої книги можна також окремо придбати оригінальний чохол, що тримається на магнітному кріпленні. Він не тільки захищає екран, а ще й допомагає встановлювати книгу перед собою на столі для читання та роботи з нею. Книга працює на Android, дуже довго тримає заряд та підтримує безліч форматів відтворення електронних книжок, а також вміє читати книжки голосом. Якщо сподобалась книга, переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість. А також на нашому каналі є повний огляд цієї книжки.